Шановна громада, добрий день. Лінійці є техніка Кентавр чотириста чотири Еска з однодисковим зчепленням, боковою виносною коробочкою передач. Нагадую, що двигун тут джей ді емовський, як і всі його люблять. Двохнасосний в нього організм, <laughs> двохнасосна система в синьому кольорі, звичайний, стандартний, бюджетний, бюджетна сороковка, повнопривідна, з блокуванням, звичайно, з зашитою сидінням, з чим там ще? Ну, з комбінованою приборною панелью. Все це е, приводиться до предпродажної підготовки, ставиться вся трьохточка. До речі, ціна знижена, на, тому що деякі є механічні такі невеликі пошкодження, і за того маємо знижку до, по-моєму, двохсот доларів від початкової ціни. Але це все буде приводитись до відповідно належного стану. Це відео для того, щоб ви бачили дійсність, як воно насправді є. І, звичайно, є по розпродажу трактори, такі як Д В п'ятсот чотири на сорок п'ять кінських сил, також з чотирьохциліндровим двигуном. Це у нас зараз в розпродажі є. Ще є моделі такі, як Ловоли і Юто. Йде в розпродажі, вони залишаються останніми. Повністю сервісна гарантія на них розповсюджується на два роки. Запчасті всі є повністю. Звертайтесь до нашого магазину, зараз ще покажу п'ятидесятку. Звісно ж, стоїть ДВшка п'ятсот чотири, КМовський двигун чотириста п'ятдесят тут стоїть, чотириста дев'яносто, перепрошую, чотири по дев'ять, так, і сорок п'ять кінських сил він на сьогоднішній день має, комбінована панель, бокове перемикання передач. Ходовка в нього така ж сама, як в ДВшці, як в Кентаврі чотириста четвертому. Тому, якщо вас цікавить більш потужні, також у нас є. Але на сьогоднішній день кентаври, ДВшки, Юто, вони йдуть в розпродажі. Ціни на нашому сайті. Будь ласка, звертайтеся, ми обов'язково вас проконсультуємо. І індивідуально по замовленню знижка на кожен трактор до ста доларів.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт Мінітрактор Укр в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!